Друзі, вітаю! Цього разу пропоную вашій увазі казочку, яка називається «Історія про часник Галух Мілани». Послухаймо. Хочу розповісти вам історію про часник. Хм. У давні часи, коли в давньому Єгипті настав голод, і єгиптянам не було чого їсти, мудрий фараон вирішив відправити одного дуже розумного та сильного чоловіка на пошук їжі в пустелі. Цьому чоловікові було дуже страшно і важко наважитися на такі пошуки, та він хотів, щоб ним пишалися. Тож вирішив іти. Його шлях розпочався вночі. Так легше було йти. Мандрівник мав мало води, їжі та всього три дні та три ночі. І він ще не знав, що саме на нього чекає. У перший день нічого особливого не трапилося, тільки піщана буря. Але він витримав. Шлях був непростий, і наш мандрівник почав стомлюватися, адже було дуже спекотно і важко. Його оточувала пустеля, пісок, пекуче сонце. Настала ніч. Стомлений чоловік вирішив поспати, але тільки-но його почав долати сон, почулося йому якесь жахливе рикання. Наполоханий він підскочив і побачив велетенського, страшного, патлатого звіра. Чудовисько було голодне та розлючене. Переляканий мандрівник від жаху ніби закам'янів. Звір підняв лапу, щоб накинутися на свою здобич, та раптом несподівано кинувся геть. Чоловік був здивований, але вирішив продовжити свої пошуки. Він знову йшов пустелею, і коли вже був вкрай знесилений, побачив попереду великий сад. Та коли мандрівник підійшов ближче, то зрозумів, що потрапив до лабіринту. Там росло безліч чудернацьких рослин, і фруктів, і овочів. Довго він кружляв заплутаними стежками, поки серед іншої зелені не натрапив на дивовижну рослину. Спробував несмачно й гірко, кружляючи лабіринтом, знайшов собі іншу поживу. Спробував поєднувати з цією дивовижною рослиною, йому сподобалось, назбирав насіння різних плодів і взяв з собою дивовижну гірку рослину з особливим запахом. У нього вдома назвали цю рослину часник і стали додавати до різних страв як приправу.